Скажи, якщо дитині 15 років і батько не допомагав, чи можна за ці 15 років з нього стягнути аліменти?
<laughs> Хочеш все з нього висосати, да?
Да.
Ну, дивись, не можна стягнути. Тобто аліменти присуджуються з того дня, коли подається позов до суду. Тобто, наприклад, якщо дитина не проживає, тобто батько не проживав з дитиною, там шлюб був розірваний, ну, гіпотетично, типу, і мама не подавала на аліменти, то вона не зможе стягнути за 15 років. Тобто, якщо дитині зараз 15 років, вона подасть позов до суду, то суд присудить аліменти з дня подачі такого позову. Але як буває на практиці, буває таке, що, наприклад, жінки подають отак тихенько на аліменти і не пред'являють потім рішення суду, виконавчий лист, у виконавчу. І він лежить в них вдома, там, наприклад, 5 років під подушкою. Ну, гіпотетично. І потім вони раз його в виконавчу службу. І за 5 років виконавча потім починає нараховувати грошики. Тому така історія. Якщо треба консультація з таких питань, звертайтесь в особисті повідомлення.